Фінал і, зрозуміло, матч за третє місце в Лізі націй УЄФА очікує на нас з вами, друзі, на наш аналіз і на наші прогнози. Фінал і матч за третє місце відбудеться в Німеччині. Матч за третє місце в Штутгарті. Фінал на Альянс-Арені в Мюнхені. восьмого червня у неділю. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на YouTube канал Майстер-клас, ось прямо тут і зараз. І нагадую, ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім від щирого серця. У неділю чудовим вихідним днем о шістнадцятій нуль нуль за київським часом в Штутгарті відбудеться матч за третє місце Ліги націй УЄФА. Це матч між Францією і Німеччиною. Німеччина практично дома грає, а Франція на виїзді. Хоча рахується як нейтральне поле. Отже, Німеччина програла Португалії в півфіналі. Франція програла іспанській збірній з футболу, як я і прогнозував. Що нас чекає в матчі за третє місце? І, звісно, саме головне запитання. Як завершиться фінал? Португалія, Іспанія. І звічні сусіди-суперники. Що стосується матчу Франція-Німеччина за третє місце, тут у мене дуже простий і вже заздалегідь заготовлений був прогноз на цей матч. Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт один шістдесят сім. Що стосується фіналу, який, до речі, відбудеться в двадцять два нуль нуль. Матч за третє місце в шістнадцять нуль нуль, як я і сказав, за київським часом. А матч Португалія-Іспанія фінал у двадцять два нуль нуль на Альянс Арені. Тут я, друзі, беру просто no comment. Я вже казав, теперішня Іспанія і Барселона — це кожен в своєму роді найсильніші команди світу. Іспанія серед збірних, а Барселона серед футбольних клубів. Я так вважаю. Так, в Лізі чемпіонів УЄФА Барселона не дійшла навіть до фіналу. Але це не значить, що Барселона слабіша за П С Ж, слабіша за Інтер. Я вважаю, на сьогоднішній день і за складом, і за якостю гри, взагалі за можливостями на футбольному полі, Барселона сильніший клуб, а Іспанія одна з сильніших команд світу. Я не буду казати, які ще конкурирують з іспанцями. Тому що у нас в цьому відео головна тема – фінал. Матч за третє місце я сказав свій прогноз, а в фіналі я бачу в основний час, тому що може бути і додатковий, але я, забігаючи наперед, скажу, додаткового часу не буде. В основний час виграє Іспанія. один дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Практично, якщо округлити, рівно два коефіцієнт на матч Іспанія-Португалія. Заявлений навіть Кріштіану Роналдо на цей матч. У неділю в двадцять два нуль нуль. Чекаємо, друзі. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал Майстер-клас і заряджаємо це відео і взагалі весь наш канал, всю спільноту лайками, вподобайками і змістовними коментарями. Дякую, що ви у мене є. Слава Україні! Слава З С У! Скорішої перемоги над рашизмом! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі. Всім па-па.